Вони втратили зір, захищаючи Україну, і тепер потребують лікування та підтримки. Йдеться про сотні ветеранів, яким нині доводиться пристосовуватися до нового етапу в житті. В одному зі столичних реабілітаційних центрів, орієнтованому на людей з проблемами зору, облаштували ретрит-кемп для ветеранів. Як вони вчаться орієнтуватися в просторі, що допомагає їм відновлювати внутрішню рівновагу та налагоджувати життя. Давайте подивимося в сюжеті Романа Барашева.
Ти починаєш йти з правої ноги вперед, і я з лівої. Починаємо. Раз, два, три, чотири.
На танцювальне заняття Андрія привела донька. Дівчина дбає про батька, зокрема і про його ментальний стан. Тож робить усе, аби тато завжди був у гарному гуморі.
Ми кожен день танцюємо, якщо що. Кожен день з дочкою.
Даже і в кімнаті разом танцюємо.
Танці – це для того, щоб людина незряча, вона не боялася, щоб спокійно орієнтувалася, навіть в рухах. От раніше я не міг пройти, ну, там, мене шатало, мене віляло де-то, а зараз я можу.
Ось Андрій з Аліною розучують рухи народного танцю «Бельгійка». Ці вправи на паркеті мають передовсім психофізіологічну спрямованість, наголошує тренер. Володимир Батіщев і сам полковник ЗСУ, військовий психолог.
Працюю 10 років з незрячими. Танці іменно не раді танців, а перш за все це безпека пересування. Тобто завжди будь-які танцювальні елементи, що ми тут використовуємо, це направлено перш за все, це відчуття простору, відчуття безпеки, відчуття зменшення травматизму. Часто бувають ситуації, коли потрібно швидко покинути небезпечну місцевість, в укриття і таке інше, і тіло незрячого повинно бути змобілізовано, рухатися більш активно. Для цього у нас є степ-аеробіка.
Степ-аеробіка для впевненого і швидкого переміщення. Віденський вальс, щоб тримати баланс та рівновагу. Хай би яких рухів навчалися ветерани, які втратили зір, тренер-реабілітолог для них і помічник з орієнтування у просторі, і психолог.
Іноді буває таке, що ти працюєш з людиною, а потім він зупиняється і починає розказувати тобі, що на фронті, що він бачив. І ти 15 хвилин просто стоїш і слухаєш. Він розвантажився.
Втратив зір 1,5 року назад в Курському напрямку. Попав скид і мені просто-напросто обіжгло глаза. В итоге потеряв зрение.
Це бойова машина, з якою случилося, що в нього влучив птур. Це мені побратими скинули просто і сказали, що ти везунчик. Перші кадри після поранення. Ну, це все осколки.
Був разом зі мною теж. Я на ліве не бачу, він на праве.
Після оздоровчих танців майстер-класи з вивчення сучасних технологій. Це потрібно, щоб ветерани могли самі залагоджувати побутові проблеми.
Найближче це розумні окуляри, вже незрячі ним користуються, і це суттєво підвищує якість життя незрячих, але поки що там немає української локалізації. Є прототипи роботів собак-поводирів, тобто які замінюють собак-поводирів.
Це ще у перспективі, а ось штучний інтелект у мобільному телефоні вже здатен допомагати незрячим.
Програми, наприклад, розпізнавання грошей, розпізнавання фотографій, зображень, кольору світлофорів, для того, щоб розказати незрячій людині те, що вона не може побачити.
Ретрит – це сам формат, який передбачає відновлення, перезавантаження. І не тільки для самих ветеранів незрячих, але й для людей, які з ними постійно, да, які їм допомагають. Це матері, це дружини, це дочки, наприклад. Тому для них ми також передбачили один день повністю в програмі на басейн, на спа у передмісті Києва. Що ще важливо, це коли незрячі люди, які, наприклад, є, на жаль, з народження, можуть передати досвід тим ветеранам, які втратили нещодавно зір. І цього також належним чином не відбувається. Ми запросили таких спеціалістів.
Навчався в дитсадку для слабозорих дітей. Часто тролили на вулиці, булили, якщо вже так відомими словами висловлюватись, і очкарик, і косоглазий. З дитинства зрозумів одне, що ніхто мені не може так допомогти, як я сам собі.
Ретрит-табір для ветеранів, які втратили зір, триває 4 дні. Гроші на його проведення надав благодійний фонд зі Швеції.
Всі послуги, які в Trinity Hub, вони безкоштовні. Знаходимо донорів, знаходимо партнерів, які допомагають нам реалізовувати ці всі проекти. Постійно на контакті з госпіталями, з центральним госпіталем, з хірургами, які оперують хлопців щодня. І кількість їх зростає.
Центрів, які спеціалізуються на підтримку, адаптацію, допомогу незрячих, їх майже немає. Системно на державному рівні має зміщуватись фокус в підтримку тих, хто найбільше цього потребує. Вони віддали найдорожче за нашу безпеку, за те, що ми можемо жити.
І це ще одна мета організаторів – привернути увагу до потреб героїв, які позбулися здоров'я, боронячи Україну, спільними зусиллями створити мережу центрів допомоги незрячим. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.